Щось страшне, тому що він втратив силу в ногах. Чоловік метр восімдесят п'ять, а на ногах дві хвилини не може постояти. Тетяна, ваша родина є щасливими власниками обладнання Nugabest n 5 Розкажіть, будь ласка, що спонукало вас придбати це обладнання, тобто, скорше за все, були якісь проблеми зі здоров'ям. Чому ви його придбали? Розкажіть, будь ласка. Ну, Ми така дружня сім'я, що дружно хворіємо. І я і чоловік вже більше 15 років. Я суглоби лікувала, а в нього завжди відчувався біль в спині і слабкість в ногах. 15 років традиційна медицина ставила йому різні діагнози. Це була і хвороба лайма, і радикуліт, і грижа, і що тільки не було. В кінці кінців виявилося, що це розвивається російний склероз у нього, і йому дали другу групу пожиттєво. Так мило сказали: приходьте через півроку, дамо вам безкоштовно візок. і дамо першу групу. Серйозно так і говорили? Так і говорили. Чоловіку 54 роки. Вони поклали на ньому хрест. Він, звісно, впав у велику депресію. От, на той час ми вже випробували всі методи до того. І традиційну медицину, і нетрадиційну, і укуси пчіл, і різні різні методи лікування, і різні настойки, мазі, все. Це було щось страшне, тому що він втратив силу в ногах, чоловік метр вісімдесят п'ять, а на ногах дві хвилини не може постояти. І якось так вийшло, він шофер-дольнобійник був у мене. І я помітила один раз, що в нього ноги прямо сохнуть м'язи вдома. Практично не міг нічого робити. Останні п'ять років це був у нього такий маршрут, кухня. Спальня телевізор і вибачте це вже таке домашнє життя. І вибачте туалет, да. угу. так. Як ви познайомились з Нукабест, як почали його використовувати, як зрозуміли, що ця річ вона вам потрібна? Ми їздили, він їздив на консультацію в Київ, і ось там, коли йому підтвердили цей діагноз російський скерос, і він каже, це правда, що я буду втрачати сили, я вже не можу стояти на ногах і далі так воно ну, буде розвиватися, я можу сісти в інвалідне крісло. І там там людина йому, один з лікарів чи професор, чи хто там сказав, що «Да, таке майбутнє і традиційна медицина не може нічого запропонувати, але е, мої хворі ходять Нугабест, і я бачу, що в них є результати. Я тобто вам... вашому чоловіку порадив обладнання Нугабест лікаря. Да, да, він перші два тижні ходив в Києві. Він жив у дітей в гуртожитку, припросився, і два тижні походив. Але потім ми вирішили пошукати, може, десь ближче. Я оказався, Ну, а без Мукачеві, ми просто нічого не знали. Ну і Ми почали разом ходити. от, Я відчула, звісно, в мене не настільки складні захворювання були, що в мене з кожним днем все краще і краще. Суглоби перестали боліти, головні болі пройшли, багато симптомів пропало, гіркота в роті перейшла. От, І я кажу, мені допомагає і тобі поможе. Просто в тебе дуже ну, серйозна. серйозна хвороба і треба прикладати зусилля. І так потихеньку він ну, в нього віра. І перше обладнання, яке ми купили, це був біомат. От, звісно, теж треба було йому дуже багато віри для того, щоб він його використовував, тому що він ставав на біомат, тримався за стіну, а ногами нічого не відчував. Не відчував. не відчував. Не, не теплої платформи, не боліло його, що там конуси, і важко стояти. Але поступово почав топтатися, і через рік він відчув, що є тепла платформа на біоматі. Через рік чутливість тобто, в ногах з'явилася поступово. Ну на сьогоднішній день у нас біомат уже в хаті 5 років. От ми потім купили великий турманівий килим. Він почав активно припікатися вранці, і ввечері ми порадили, щоб припікати голову. І він почав припікати голову. І, що? Ось так, на 70. І показало, слідуючи МРТ, що зменшилася кількість тих бляшок, що були Тобто полі... у вас є Ось... реальна документація? Що хочу сказати? На сьогоднішній день це. Працездатна людина, яка весною вже десять соток города скопала три рази вже десять сотин іменно трави покосив в цьому році. Він хоче йти на роботу. Він радіє життю. Він мріє, звісно, що ще краще буде все, тому що займаємося серйозно, Ми купили Н 5 Він встає вранці. Як до речі, щодо от, купівлі Н 5 як це важко було, як ви дійшли до цього? Ну, ми мріяли відколи познайомлю. З Самого почасамого початку, да й тепер була дуже хороша акційна пропозиція на обладнання на обладнання на N5. і було. Можливість на 18 місяців оформити кредит. Тобто ви взяли і обладнання в кредит? Кредит на 18 місяців, так і е, я думаю, що діти нам допоможуть, тому що вони підтримують нас завжди і ми будемо лікуватися. Що дома? ви побажаєте людям, які можливо вагаються? Бо в них є проблеми зі здоров'ям і вони думають про обладнання, але треба прикладати всі зусилля. От ми відмовилися від ремонту, який планували вже кілька років. Але ремонт ще почекає кілька років, а ми за той час. Вже чекати да. не могло. Да.